Співпраця з силами спеціальних операцій почалася дуже давно. І для мене сьогодні це, знаєте, як я додому повернувся. Висловити я хочу слова великої вдячності за ту роботу, яку роблять сили спеціальних операцій, і щодо діпстрайків, і щодо операцій в тилу. У нас багато речей, які ми даримо вперше. Переобладнаний стоматологічний кабінет, прально-душовий комплекс.
Це перша пересувна стоматологічна, можна сказати, клініка з сучасним обладнанням. І є все і для проживання, і надання допомоги.
Ви нам сьогодні передаєте такий чудовий шиномонтаж, який складається з двох полуприцепів. Тут стоїть ранфлет з спальними місцями для особового складу. Тут е, решта обладнання для того, щоб бортувати і балансувати колеса. Чим хороший ранфлет, тим, що для того, щоб перезути колесо, займаються декілька чоловік, е, і це десь часу займає до три-чотирьох години. Якщо ми будемо використовувати це обладнання, відповідно, час мінімізується аж до двадцяти хвилин.